Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді незвичайна кухонна мийка. Вона дуже така компактна, вона має розмір 57 на 48, але при цьому в неї є одна основна чаша і друга додаткова по типу фруктовниці. Вона така достатньо глибока. В комплекті постачається ось такий кошик, який можна встановити і в основну, і в маленьку чашу, і використовувати як друшлак або, наприклад, для розморожування м'яса, чистки риби. І найголовніша перевага цієї мийки — це те, що це бренд Ital і вона виготовлена з 304 нержавіючої сталі. Тобто вона набагато стійкіша до корозії, вона набагато легше миється, ніж звичайна мийка з 201 сталі, і трошки більш стійка до подряпин, ніж звичайна нержавійка. Поставили ми сюди кухонний змішувач від бренду Gapo, бо він співвідноситься за рівнем якості, скажімо так. Він виготовлений з латуні повністю, але має колір так само, як і мийка нержавійка. Має ось такий кронштейн, в який вставляється сам шланг. Шланг гнучкий, для цієї мийки дуже комфортний, тому що можна достати до будь-якого кута. І до цього ж в нього є дворежимна лійка, яка перемикається ось цією клавішею. На мій погляд, це дуже прикольний варіант для невеличкої кухні, тому що є дві чаші, які можна одночасно використовувати. Якщо вам сподобався цей комплект, будь ласка, пишіть нам у Дірект або телефонуйте.